Вимірюємо довжину бруска. Вона в нас буде 11,8. Поміряємо висоту бруска. 3,3. І ширину бруска 5 сантиметрів. Отже, оце результати. Довжина бруска, ширина бруска, висота бруска. Налємо води в мензурку, і рівень води в нас зупинився на поділці 48 см кубічних. Зануримо в мензурку тіло неправильної форми. Після занурення рівень води зупинився на поділці 67 см кубічних. Початковий рівень води 48 см кубічних, кінцевий 67 см кубічних. Налємо у шприц води, її об'єм 12 см кубічних. Після того, як в шприц занурили 7 кульок, об'єм води став 13 см кубічних разом із кульками. Рівень води у шприці без кульок 12 см кубічних, разом із кульками 13 см кубічних і 7 кульок було у шприці.